Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що під Курськом розстріляли колону автобусів окупантів, які заблукали. Пишуть про сто вісімдесят загиблих, до сорока полонених, ще сімдесят зникли безвісти. Там були й корейські військові. На злагодженні касетними боєприпасами накрили окупантів, які йшли на ротацію. Загинув один з генералів Еф Ес Бе. Військовими К Н Д Р російська армія намагається компенсувати нестачу живої сили для успішного контрнаступу в Курській області. Водночас Збройні сили України продовжують проводити на Курщині масштабну оборонну стратегічну операцію. зе ес у ефективно виконують своє завдання, триває максимальне знищення та вихолощення російських ресурсів. Про це розповів військовий експерт Владислав Селезньов. Наразі на території Курської області перебуває угрупування російських військ, яке налічує близько сорока тисяч військовослужбовців. Ще перед початком масштабного контрнаступу російської армії на територію Курської області низка військових експертів стверджували, що цього недостатньо для того, щоб російська армія була ефективною з метою ліквідації українського плацдарму на території Курська, їм необхідно було п'ятдесят тисяч осіб, тому заявлені ними цифри від п'яти до дванадцяти тисяч північнокорейських військових може стати певним компенсаторним механізмом, який, власне кажучи, серйозно посилить російське угрупування на території Курська, розповів експерт. Він додав, те, яким чином розвиватиметься ситуація на полі бою, багато в чому залежить від ресурсних можливостей Сил оборони України. Абсолютно очевидна річ, яку постійно артикулює головком Сирський, про те, що українські військові не прийшли навіки на територію Курської області, а проводять там маневрову оборону з метою максимального знищення ворожого військового потенціалу. І загалом щоденні зведення українського генштабу свідчать про те, що за останні три-чотири доби позначка про російські втрати не опускалася нижче за цифру тисяча чотириста особового складу вбитих і покалічених російських військовослужбовців. В будь-якому разі українська армія, продовжуючи вести в двадцять четвертому році масштабну стратегічну оборонну операцію, спрямовує всі свої зусилля для того, щоб максимально вихолостити наступальний потенціал російської окупаційної армії. Якщо до Росармії додадуться північнокорейські військовослужбовці, це буде їх вибір, розповів військовий експерт. Водночас Селезньов зауважив, є великі сумніви в тому, що північнокорейські солдати володіють високим професіоналізмом ведення бою. Тим паче виникають елементарні питання, як російські військові комунікуватимуть із своїми північнокорейськими колегами. Відомо, що у Північній Кореї виняткові за якістю і професіоналізмом військові підрозділи, інженерно-технічні. Власне кажучи, не випадково, бо фактично вся Північна Корея покрита ровами, окопами, інженерними технічними спорудами, фортифікаціями. Що ж стосується північнокорейських спецпризначенців, тут інформації набагато менше. Подивимося, як вони поводитимуться на полі бою. Хоча тут виникає низка питань. Перше питання – комунікація. Як вони планують комунікувати з російськими офіцерами, командною ланкою, суміжниками на бойових позиціях? Друге, на якій техніці вони виконують бойові завдання? Якщо на російській, то необхідний певний період часу для того, щоб опанувати ази управління цією технікою та озброєнням. Якщо ж на північно-корейській, потрібен час для того, щоб перемістити цю бронетехніку з території Далекого Сходу ближче на територію Курської області. Але я думаю, найближчим часом ми отримаємо відповіді на ці питання.
Підсумував Селезньов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.